Збираємо бюджетну комісію 30 грудня. В нас одне питання. Це внесення змін до рішення сільської ради. До бюджету виділяються гроші на харчування.
7,50.
Що?
Ні, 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 ні.
А, я поняла.
Верхній, верхній, нижній.
О, отлично.
Там
Так.
Це отлично.
передбачена сума.
Давай я.
Да, давайте, Юлія Петрівна.
Давайте я розкажу. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 26.12.24 року, розпорядження Кабінету міністрів
Секундочку. Одне. Секундочку. Присутні на комісії 4 члена бюджетної комісії: Васюра Віктор Григорович, Зинов'єва Юля, Володимир Іванович Одородько і Світлана Васильівна Дахно на відео на Вайбері.
надахнув. Зв'язку. Да.
Так, продовжуйте.
Відповідно до Кабінету міністрів України розпорядження від 26.12.24 року номер 1323-Р виділено субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти в сумі 319 тисяч 200 гривень.
Кворум є.
Вчора замовили Валентину Івановну.
Пропонується внести як дохідну частину бюджету, так і видаткову частину бюджету.
Вона замовила телефон, її привезуть десь 31-го, друга половина дня.
От такі зміни негайні, які потрібно провести на сьогоднішній день.
Якісь там три телефони осталося, якісь вона, чи на який чи яку вона хотіла.
Ці кошти будуть перехідним залишком на 25 рік.
Це де вона заказала?
Десь в Харкові її
Все, дякую.
Дякую.
притягнуть і попросила її перекинути
Питання є?
Ну, нема.
чи підвищити.
Нема. Давайте проголосуємо за це рішення.
Світлана Василівна.
Ну, вона хоче якось телефоном, я так
Все, дякую.
Да, почекайте, дякую, я проголосувати.
понимаю, що
Голосуємо.
Васюра Віктор за, Володимир Іванович за,
її гроші, її гроші, її Харків.
За.
Юлія Зинов'єва за, Світлана Васильівна.
Ну, чоловік якийсь акумулятор, мабуть, сараю, так понимаю, що ми руками
4 за, рішення прийнято.
Все,
спродали всі, а залишилось по Харкові коробочна версія, а тільки один десь остався на
Якщо і різне якісь питання є, можете озвучити. Нема? Дякую за увагу. Всім гарного нового року. З нових звершень.
дякую. До
Ну, такому
До побачення.
побачення. Світлана Василівна, дякуємо, до побачення.
Ну, якось так вона мені сумбурно пояснила.